Ваш бізнес постійно втрачає прибутки, а клієнти йдуть до конкурентів. Це може бути результатом типових помилок, яких допускається багато онлайн-підприємців. У цьому відео ми детально розглянемо ці помилки та дамо рекомендації, як їх уникнути. З вами команда LpMobi, підписуйтесь та поїхали! Перша помилка – неправильний вибір ніші. Запускати бізнес без аналізу ринку – це гра на осліп. Часто підприємці обирають товари, що нібито всі купують, але не враховують важливі чинники. По-перше, конкуренція. Якщо ринок і так перенасичений, доведеться більше вкладатися в рекламу, щоб якось виділятись. Сезонність. Продавати новорічні прикраси в травні або купальники в грудні – не найкраща ідея. Хоча це товари, які всі купляють. І попит. Товар має бути актуальним для вашої аудиторії. Що ж робити? Проведіть детальний аналіз ринку, вивчіть тренди, потреби ваших клієнтів, конкуренцію, аналізуйте звіти про продажі та спілкуйтесь з потенційними клієнтами, щоб краще зрозуміти, що їм потрібно. Помилка номер 2 – низька якість продукту. Так, реклама може привернути увагу, але якщо ваш товар не відповідає обіцянкам, клієнти більше не повернуться. Так, крім того, ще й поширять негативні відгуки, що не дуже добре для вашої репутації. Наприклад, клієнт замовляє светр, а йому приходить товар з низькою якістю, з неякісними швами і взагалі поганим матеріалом. І навіть якщо ви компенсуєте це поверненням коштів, клієнт все одно залишиться незадоволеним. Що робити? По-перше, інвестуйте в якість. Обирайте правильних надійних постачальників та тестуйте товар перед запуском. По-друге, заохочуйте клієнтів залишати відгуки, щоб зрозуміти, як покращити товар. І опис товару робіть таким, який максимально відповідає реальності для того, щоб уникнути розочарувань. Помилка номер 3 – неправильне налаштування реклами. Таргет – це постійний аналіз та вдосконалення. Реклама, яка направлена не на ту аудиторію, просто буде зливати ваш бюджет. Якщо ваш бізнес прив'язаний до місцевості, то будьте уважні, де ви показуєте свою рекламу та налаштуйте її на правильну локацію. Що робити? Залучіть спеціаліста з налаштування реклами або пройдіть навчання самостійно. Регулярно аналізуйте ваші рекламні кампанії та вносьте корективи. Четверте – неправильний бюджет. Реклама не буде ефективною, якщо її бюджет встановлено неправильно. Якщо ваш бюджет занадто низький, то рекламу побачить дуже мало людей. А якщо занадто високий, то це просто невиправдані витрати. Як правильно розрахувати бюджет? Визначте середню маржу з продажу вашого товару. Розрахуйте, скільки клієнтів потрібно залучити, щоб вийти на прибуток. Починайте з тестового бюджету і далі поступово його звищуйте у вдалих кампаніях. П'ята помилка – повільна обробка замовлень. В сучасному світі швидкість не менш важлива за якість. Якщо клієнт змушений чекати відповіді декілька днів, то дуже ймовірно, що він піде до конкурентів. Обробка нового замовлення в товарному бізнесі має бути до 15 хвилин. Якщо ваша доставка йде тиждень, а клієнти доставляють за 2 дні, то більш вирогідно, що покупець обере вашого конкурента, І навіть якщо у вас ціна буде нижча. Що можна зробити? Впровадити CRM-систему для того, щоб автоматизувати замовлення та відстежувати статус, а також партнертися зі службами доставки, які зможуть вам запропонувати кращі умови. Отже, уникаючи цих помилок, ви зможете не лише зберегти свій бюджет, а й зміцнити довіру клієнтів. І пам'ятайте, що успіх в товарному бізнесі дуже сильно залежить від уваги до деталей і постійного вдосконалення. А якщо ви шукаєте ще спосіб збільшити продажі, то рекомендуємо вам створити лендінг за допомогою конструктору сайтів lpmobi. Тут ви просто обираєте готовий шаблон, вставляєте потрібне зображення, текст, і ваш лендінг готов. На платформі доступний безкоштовний тариф на перший лендінг повністю без обмежень. А ще при реєстрації ви отримуєте подарунок топ-5 ніш на весь рік. Посилання буде в описі. А на цьому все. З вами була команда lpmobi. Підписуйтесь, залишайте ваші відгуки, лайки та на все добре. До зустрічі!